Наша Славська музична школа цього року стала школою мистецтв з першого вересня. Мені запропонували у Волосянці викладати образотворче мистецтво. Отож хочу запросити діток з Волосянки приходити й записуватися у школу мистецтв на художній відділ, живопис, композиція і додаткові так само предмети будуть писанкарство, малярство на склі, ліпка, що хто собі вибере за вибором. Будуть дві групи набрані, менші дітки і старші дітки, і е, працюватиметься після уроків в такому режимі, е, коли діти приходять, малюють, е, не сидять, е, вони вибирають собі теми чи тему задає вчитель, і ми працюємо. Це перший рік, школа тільки відкривається. Я дуже прошу директора школи нам оформити, якщо можна, клас поближче до води, щоб ми мали воду і е, мали такі самі найпростіші елементи, які потрібні для ведення е, такого класу. І запрошую всіх бажаючих. Буду рада бачити. Вікторія Фелів-Горбатюк.